Село Хвойне розташоване у глибині Краснопільської громади серед соснового лісу та ялинкових лісосмуг. До найближчих сіл чотири кілометри. Місцеві жителі кажуть, пощастило, що сніг випав, інакше дістатися сюди було б важко. Офіційно у Хвойному зареєстрована одна людина, вона живе у родичів в іншому селі. Але Хвойне населене, зараз тут мешкає кілька людей, розповіла староста Самотоївського округу, до якого належить село.
двадцять п'ять житлових будинків в цьому населеному пункті зараз. Ну, на весняний літній період тут проживає більше осіб, приїжджають сюди, а зараз на зиму залишилось тільки п'ять чоловік.
Тетяна Вихрова родом з Хвойного, її забрали у Суми в дитинстві, коли треба було йти до школи. У Хвойне Тетяна Яківна повернулася, коли пішла на пенсію. Батьківський будинок, господарство – все це треба було доглядати. Чоловік пані Тетяни їздить на роботу у Суми, жінка займається домашніми справами.
Топить, дрова принести, водички принести. Хоча в нас і колонка є, але в колонки якось мало води, недостатньо. Колодязь у нас близько через дорогу, хорошо. Літом в мене цвіти. Рози – це моя, так сказати, отдушина. Я дуже люблю цвіти.
Щоб подзвонити, треба виходити на город. Інтернет теж доводиться ловити, розповідає жінка. Хліб сюди не возять, за продуктами їздять самі, у Суми або в сусідні села. І це не просто, бо дороги погані, каже пані Тетяна.
Нема дороги до траси далеко. У нас там була переходочка, її рибхоз воду то набирають, то от замерзає і льодом провалилася, ніхто не, не поможе її підняти. Отак. Ну, трудно, далеко обходить стави кругом. На трасу, по дамбі, по де стави. Ну, півчаса, смотря які ти, сорок п'ять минут до траси, там, по времени маршрутка.
Пані Тетяна згадує, як в її дитинстві у Хвойне приїздила автолавка, і це була подія для місцевих жителів.
Була автолавка. Це так було прикольно. Я ще маленька була. Приїжджала, це ж автолавка, привозили, сітро називалося. Іногда Байкал, іногда, ну, різний лимонад, хліб привозили, одежду. Ось машина автолавка. Вона приїжджала, ну, раз в неділю, може, два рази в неділю. Ну, не часто. Ну, зато скільки людей сходилось, дітей. А хліб який вкусний привозили, хрустящий.
Пах взагалі, як на все село.
Хвойне тоді було хоч і невеликим селом, але усі двадцять п'ять дворів були заселені, згадує жінка.
Всі, всі були обітаємі і в, под- в дворах. Ну, четверо, мабуть, троє саме менше було, а так по шестеро, семеро людей жило. Дітей дуже багато було. А так роз'їхались, заміж повиходили, скільки свадіб з- згуляли. Батьки наші ж ходили сюди на роботу, їздили в Суми, хто в колхозі робив.
Подружжя Вихрових часто відвідують діти, онуки і самі їздять до них. Але все одно спілкування не вистачає, каже пані Тетяна.
Самотня. Трудно, самотня. Особливо трудно, коли внуки, діти приїжджають. Весело, шумно. А потім вони всі уїжджають, і чоловік на роботу їде. І я остаюсь одна і стою, проважаю їх. От тоді печалька страшна.
Повертатися у місто подружжя поки не збирається.
Війна, якось тут тривоги, тут мені чого-то спокійніше. Чутно, чутно стріляють везде, у нас по кругу чуть везде. Отак от по кругу везде, де населені пункти от здорові. Те, що у нас передають, де обстріли, все чуть. І сьогодні ж стріляли. Чуть. Поначалу, то як почалась тільки війна, дуже сильно страшно було. От снаряди летіли прям чуть ли не над головами, отак свистіло.
Ховались у погріб.
Ховались. Дуже холодно, холодно, холодно. А в погрібі теж страшно. Аж земля двихтить, коли ото стріляли і взривалося. Ну, до нас не дійшли сюди.
Хоча взимку у Хвойному живе кілька людей, більшість будинків доглянуті. Сюди приїздять на літо нащадки колишніх мешканців і дачники. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.